Пароль Васільєв. Пасажири, які знають лише ці два слова, у львівських трамваях можуть їздити безкоштовно, навіть якщо за законом повинні платити. Руслан – студент. Хлопець щодня їздить до університету трамваєм, відтак купив проїзний. Розповідає, одного разу він йому не знадобився. Як їздити зайцем навчили бабусі.
Переді мною в далечині сиділо дві бабки, такі жіночки. Ну, вони вже не такі старенькі, тобто, що ще в них можна перевіряти на квитки. Підходить до них, а вони до нього дивляться, кажуть, пароль Васільєв. Він підходить ближче до мене, дивиться на мене, я такий до нього дивлюсь, кажу, пароль Васільєв. Він на мене подивився і такий, окей, і типу пішов далі.
Чи справді, коли називаєш контролеру заповітне прізвище, він проходить повз? Експеримент від Львів-ТБ. Через годину трамвайної мандрівки ми все ж натрапили на мисливців за зайцями. Попри квиток у кишені, користуємось схемою.
Пароль Васильєв. Пароль Васильєв.
В офіційних коментарях контролери заперечують, що користуються шифром.
У нас немає такого нічого.
У нас такого немає нічого, що ми мали якісь гасла, що ми А для чого? Що ми якісь преступники?
Ось він, народний герой. Той, чиє прізвище так користується популярністю серед львівських пасажирів-халявщиків. Знайомтесь, Сергій Васільєв, директор комунального підприємства «Львівелектротранс». Наше відео чоловік переглядає уважно. Про свою всенародну славу, мовляв, навіть не здогадується.
Ви знаєте, я вперше від вас почув слово "пароль Васільєв". Ми це питання <laughs> піднімемо, що це за і хто це придумав. Мене більше інтересує, знаєте, що це за. <laughs> То, що знають мою фамілію, ну я не скриваюсь. Людина є публічна.
Можливо, такий халявний проїзд існував за усіх керівників Львівелектротранспорту. Лише прізвища змінювались. Цікаво, якщо у вас проблеми в інших сферах, чи допоможе пароль Садовий. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів-ТБ».